Цього дня тисяча дев'ятсот дванадцятого року учасники української скаутської організації «Пласт» прийняли першу присягу. Урочисту клятву на вірність Богові та Україні вони промовили у дворі Львівської академічної гімназії. Скаутський рух зародився тисяча дев'ятсот сьомого, а його засновником був британський воєначальник Роберт Бейден Павел. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Барселоні народилась легендарна оперна співачка Монсеррат Кабальє. Вона володіла неперевершеною технікою бельканто і виступала на провідних оперних сценах світу, зокрема у Ла Скала, Ковент-Гарден та Карнегі-Холл. А її репертуар за п'ятдесятирічну кар'єру – це вісімдесят вісім ролей і майже вісімсот камерних творів. Пісня «Барселона», яку Кабальє записала разом з Фредді Мерк'юрі, це гімн Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року вакцину від поліомієліту визнали безпечною і ефективною. Препарат, який запобігає гострому інфекційному захворюванню, розробив американський медичний дослідник та вірусолог Джонас Солк. А передувала цьому довготривала робота шістнадцять годин на день, сім днів на тиждень. На початку двадцятого століття поліомієліт сягнув розмірів глобальної пандемії, а за останні тридцять років кількість його випадків зменшилась. Проте остаточно хворобу ще не подолали. Україна є одним з найкращих виробників ракетно-космічної техніки і, що важливо, носить почесне звання космічної держави. На рахунку нашої країни чимало міжнародних проєктів. Чи не найуспішніший – це супутник дистанційного зондування Землі для Єгипту. Сьогодні День працівників ракетно-космічної галузі України. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року поблизу Парижа відкрили Діснейленд. Спочатку у парку розваг було лише вісімнадцять атракціонів, а зараз їх понад сотню. Щороку Діснейленд має близько п'ятнадцяти мільйонів відвідувачів. А яким буде дванадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.